Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Привіт, Сонько.
У кожного покоління
Розслабся, добре? Сканер. Процес активовано.
є один фільм,
Зараз буде трохи боляче. Стисни.
який змінює
Пам'ятаєш, як тут опинився? Спогади дивна річ. Не знаю, чи повернуться до тебе твої.
геть усе.
Правда у тому. Сторонні у приміщенні, що ти особливий.
You're special.
Як тобі твоє нове тіло?
Сюди! Ти можеш врятувати безліч життів, але мусиш забрати декілька на цьому шляху.
You can save a lot of lives, but you're going to need to take a few along the way.
Станьте свідками
Є хороша новина. Ти ще поживеш.
пригод від першої особи.
Погана новина: жити тобі недовго, 30-40 хвилин.
Це клята війна, малий. Такого ви ще ніколи. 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 Ніколи, ніколи. Ніколи, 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 ніколи. Не бачили. Хардкор. Незабаром у кіно.